Вчора, 8 травня, конклав, який складався з 133 кардиналів віком до 80 років, обрав новим папою римським американського кардинала Роберта Френсіса Прево. Він став 267-м папою римським і взяв собі ім'я Лев XIV. Є достатньо цікаві про нього думки. Він якраз хоче адаптувати католицьку церкву до тих змін, які зараз відбуваються у світі, в світі геополітики. Крім того, він може стати в нагоді і для України, на мою думку, бо Дональд Трамп в одному з своїх інтерв'ю, коли заявляв, що він не буде балотуватися на третій термін, а своїми наступниками назвав чинного віце-президента Венса і держсекретаря Марка Рубіо, а вони є католиками. Більш того, навіть робив там зауваження певні публічні Венсу новий папа Римський до того, як стати папою, і він не є прихильником отої частини такої радикальної республіканської партії МАГА, його навіть критикували за це, а Дональд Трамп дуже там хоче з ним зустрітися. І можна сподіватися, що він може дуже добре в контексті саме допомоги Україні у війні впливати на адміністрацію Дональда Трампа.